Зробив для Тебе, Боже, за сьогодні, що ти запишеш в книгу про мене? Чи є там в книзі справи благородні, або ж я маю серце кам'яне, де я ходив сьогодні по дорозі, кого зустрів, когось, можливо, оминув, можливо, гріх лежить у серця на порозі, і до кінця я цього так і не збагнув. Кому сьогодні я не приділив уваги, а хтось чекав лише на погляд мій, але ж собі я вибрав інші переваги, і вирішив я йти лиш по прямій. А хтось лежав, благав про допомогу, і випадково з розбійниками розділивши день, а я ж спішив, спішив скінчить дорогу, аби ж не я розбійникам мішень. Нема коли допомогти тобі, не стану, а ще не маю бинту, мазі, лежи, чекай, хтось інший перев'яже рану. Пробач, і так лишив я його у грязі. І я пішов, дорога ще далека, потрібно знов прискорювати крок, а ще ця втома та нестерпна спека. Я б так зрадів, коли б тут був струмок. А день летів, години швидко били, а на листку ще жодного штриха. Та й я вже майже змарнотратив сили, ну а сторінка далі все пуста. І я йшов все далі, віддалявся, сховався за обрієм той пагорб і юдей. А в серці я своєму сподівався, що допоможе йому хтось із людей. Я виправдовувався в серці перед Богом, його це ноша, а в мене така. Я, я сперечався, я говорив слова прожогом, я вірю, що простягнеться йому чиясь рука. Та Бог не так дивився на мою долю, не так хотів, щоб я пройшов свій шлях, хотів, щоб я виконував би його волю, та ношу інших ніс я на своїх плечах. Він не хотів, щоб йшов я легкою ходою, і очі не ховав я від проблем. Він не хотів, щоб я лишив людей з бідою, але щоб я приймався до них з жалем. Він так бажав від мене дії, щоб не боявся я поміняти свій комфорт. Він не хотів, щоб я лишав людей надії, але щоб я їх брав на свій життєвий борт. І моє серце змінилось від розмови, і він так ніжно доторкнувся до душі, в йому й побачив джерела любові. Люблю його, сказав, люблю, Господь. Я розвернувся, побіг щодуху до, та щосили. Важливо встигнути, не дати померти. Господь, ти можеш дати мені сили, я буду ношу разом з ним нести. Вже не важливо, куди я направлявся і хто і як подивиться в мій бік, важливо те, щоб мені Бог мій проявлявся. І я хотів іти за ним повік. Важливо те, щоб моя книга в Бога в кінці життя не залишалася пуста. Немає значення, кудою поведе дорога. Важливо те, що я б тримавсь Христа, щоб Божа слава проявлялась в допомозі, і в слові лагіднім, і в щирості очей. Важливо те, чи маю я частинку в Бозі, і на шляху не залишати людей. Слава Богу!